Привіт! З вами Каленська Ірина, це канал Життя нутріціолога. І життя нутріціолога таке. Іду виносити сміття. Отже, це вже мій третій влог на сьогодні. Сьогодні понеділок. Я в неділю не знімала влоги, відпочивала. І в мене новий телефон, тож такий шикарний кадр, так класно він знімає. Ви помітили, до речі, як я вдихнула свіже повітря? Зараз мороз у нас десь мінус 7, і морозне повітря не можна вдихати ротом, для того, щоб не застудити легені та горло, тому це має бути так. <laughs> Отже, іду виносити сміття, потім біжу в магазин, хочу придбати форму для запікання, випікання. Як виявилося, у нас працює духовка. Я думала, що вона не працює. І буду готувати щось на вечір. Також зараз прийду додому, проведу тест. Я придбала в метро багато різного масла вершкового. Будемо проводити тест, дивитись, де є рослинні домішки, де немає рослинних домішок. Також в мене дві нові кави. Про це я теж покажу. Каву вставлю відео, яку придбала тут одразу після мого пояснення, після, певно, після магазину, перед тим, як буду робити тест. І поки я йду, щоб вам було зі мною не нудно, ви мене там, Катюшка, моя підписниця, постійно пише мені коментарі, мені це дуже приємно. І Катюша мене запитала, як я знайшла своє покликання, своє призвання. Бо я десь говорила про те, що це не прийшло все саме по собі, я його шукала. До того, як я народила дитину і стала мамою в декреті, я працювала 10 років в сільпо. Це була класна робота, але це не було моє покликання. Тобто я себе... Дивіться, яка тут крута мусорка. Саме найкрутіше на районі <laughs> це мусорка. Раніше мій канал називався «Така реальність», і я постійно казала «Така реальність». Але і як я знайшла своє покликання. Коли я прийшла, вже народила дитину, я зрозуміла, що все, в мене є дитина, в мене є чоловік. Це моя заповітна мрія була, тому що в мене була кар'єра, машина, квартира, путешествия, все те, що можуть тільки мріяти жінки, але в мене не було чоловіка з дитиною, я дуже страждала, плакала. І все. Коли я вже Цього всього досягла, я зрозуміла, що мені вже час знайти своє покликання, тому що я дуже багато читала книжок різних мільйонерів, мільярдерів, різних коучів, <laughs> менторів, як хочете називайте, і всі вони говорять одне й те саме. Ти не маєш працювати жодного дня, якщо знайдеш роботу свого покликання, і якщо ти будеш робити те, що ти любиш більш за все, це буде приносити тобі кошти як побічний ефект. Просто от, щоб робота була в задоволення, щоб тебе не з-під палки заставляли щось робити, там, не мотивували преміями якимось, ще якоюсь фігньою, кружечками на день народження від колективу, якимись тімбілдингами на роботі, які нікому не потрібні для мотивації, так точно. Ось. І я зрозуміла, що я мушу знайти своє покликання. Що я зробила? Я читала багато інформації в соцмережах, як знайти своє покликання, читала поради психологів, до психологів я не ходила, і я взяла, виписала на листочок все те, що мені подобалось в дитинстві. Потім я виписала на листочок все те, що мені подобалось в юнацтві. Вже там 12, 14, 16, 17 років. Про що я мріяла, що мені хотілося. Я виписала свої сильні сторони, виписала свої слабкі сторони. Потім виписала те, що я хочу зараз досягти в цьому житті, в своєму вже дорослому. І почала співставляти факти. З дитинства я взяла те, що я дуже хотіла бути актрисою чи медійною особистістю. Я хотіла жити в великому місті, я хотіла уваги якоїсь такої. Сцена, це точно було в дитинстві моє, всі конкурси, які можна було 10 років хору, сцена в школі, в університеті, будь-де я виступала, мені це завжди подобалось. І так я створила YouTube-канал, зрозуміла, що це буде моє щось таке власне персональне. А дієтолог і куратор по схудненню, і шопінг-дієтолог, нутриціолог – це вже завдяки тому, що там один психолог казав, що ви робите кожного дня, про що ви розповідаєте людям, безкінечно вас це цікавить, ви не можете зупинитись, це ваше хобі, за це потрібно вже отримати кошти. І я зрозуміла, що це їжа, харчування, схуднення, здоровий спосіб життя. Тому що в мене рот не закривався. Мене мої родичі, близькі друзі, вони вже не могли мене слухати. Бо я начебто енциклопедія ходяча була, кладезь корисної інформації. І я щось дізнавалася нове, і я ж, звичайно, видавала це своєму чоловікові, своїм там близьким родичам, мамі, всім. І <laughs> Це було дуже смішно. І я зрозуміла, що потрібно йти з цим в маси. Так я створила свій Тік ток. Потім, коли почалась війна, я зрозуміла, що мені потрібно заробляти кошти, тому що, ну, я розумію все, чоловік чоловіком, але мені потрібен був мій заробіток. І так я пішла в школу схуднення Орінео, куратором по схудненню, але я вже була нутриціологом-дієтологом, сертифікованим, з дипломами, з певним досвідом, але не з таким прям великим досвідом саме в схудненні, тому що я раніше зовсім іншою темою займалася. І все. І потім ще до мене звернулася, не можна, певно, це казати, я не знаю, не буду це казати, звернулася одна моя підписниця за порадами, за допомогою в нутриціології, і вона мене надихнула на влоги. А я вже прийшла в магазин за формою. Ось так я знайшла своє призвання, і ви собі просто не можете уявити, я фанатка того, що я роблю. Точніше, я працюю зранку до вечора, постійно, безкінечно, але я не працюю жодної секунди. Це все мені в задоволення. Все, вибираємо з вами форми. Так, мені потрібна форма для запікання, чи силіконова якась, чи скляна. Я би обрала таку квадратну якусь велику, такі квадратні мені дуже маленькі. Ці дешеві по 44 гривні, вони будуть погані. Я таку колись купувала, до речі, знаєте де? Я таку купувала форму в Ікеї, і вона одразу стерлася. А якщо антипригарне покриття стирається, воно небезпечне. Силіконову, може, якусь. Це для всяких кексів. Можна придбати ось такий набір для випікання. Це одноразові прям форми. Одноразовий посуд. Це те, що мені потрібно. Я його використаю, і мені не прийдеться мити деко. Слухайте, це ж просто ідеальна тема. І ще чимось накрию. Все. Ще взяла скляну таку форму, в ній я буду запіканки робити. Запіканки — це класно. Що ще я взяла? Ось такі гарненькі губки. Рожеві та персикові, точніше, сиреневенькі, ліловенькі, як сказати українською. І обрала таку губку ще, губка для приготування вакуумна, не знаю, що це таке. Ой, для прибирання. Господи, дерево, сосна, береза в голові, в мене все сплуталось. Взяла пергаментну бумажку. І мені, знаєте, що ще дуже потрібно? Мені дуже потрібна фольга, але я фольги тут не бачу.
Плівка, плівка. Піду в інший магазин. Все, йду на касу. Це вся моя тут покупочка. Так, продовжую. Я вже прийшла додому. І зараз дуже швидко ставлю чайник. <laughs> Дуже швидко не виходить. Руки замерзли. До речі, я руки ще не помила з вулиці. Так, прибігла. Ну, все, що зі мною було в магазині, ви бачили. Між цим кадром і тим, як я зараз мию руки, пройшло, певно, хвилини 3-4, бо я добігла швидко додому. Так, мені потрібна вода. Ставлю цілий чайник, тому що буду і каву робити. Не огляд, а тест. Тестувати на каву. І буду масло тестувати. На все потрібна водичка. Нам сьогодні привезли воду. Ми в бутлях таких 19-літрових замовляємо воду. До речі, я хочу пити дуже. О. Так, щоб мене було видно. Добре, зараз натрушу волоссям. Хтось подумає, на кухні трусить волоссям. Але якщо волосся не випадає, то воно нікуди й не падає. А щоб не випадало волосся, потрібно слідкувати за своїми дефіцитами в організмі. А щоб розуміти, як слідкувати, приходьте до мене на мої програми харчування. Я вам все розповім. Отже, тестуємо масло, 4 штуки. Минулий раз ми з вами тестували Радимо, Білоцерківське 82. Сьогодні це Валіо 82, фінський виробник, Фінляндія. Я його достала з морозилки, воно трішки конденсат віддало, щоб можна було вколупати. Селянський 82%, масло Клуб сиру 82,5%. І я не знаю, що це за масло Dublin Dairy Traditional Irish Butter. Традиційне ірландське масло. Не солоне, unsalted. Не солоне. Ось таке будемо тестувати масло.
І кава. Кава – це тут та, яку я вам мала вставити, <laughs> якщо я не вставила відео, бо я ще не монтую це відео, тільки знімаю. Якщо я не вставила, яку каву я придбала, то це австрійський виробник з таким кепчиком хлопчик, але італійська обсмажка – це 70 чи 80 робуст арабіки, 20 робусти, воно дуже сильної інтенсивності, просмажене, воно прям гіркувате. Воно, чого воно? Вона. Гіркувата кава. Гарно пахне. А другий вид кави – це Лавацца Росса. Я раніше постійно купувала Лавацца Крема Густо. Зараз купую Лавацца Росса. Спробувала, точніше, не купую, а спробувала. Ось. Тут теж і робуста, і арабіка, гарна просмажка. Ви мені там так розписали, хтось з моїх підписників, чоловік, розписав так гарно, як потрібно обирати каву, прям професійно. Це, певно, так, як і з моїми підопічними, які зі мною худнуть. Мені здається, що я пояснюю просто якісь елементарні речі, люди не можуть запам'ятати, так в мене з цією кавою. Я досі обираю каву за запахом і за ароматом, за смаком, щоб мені подобалась сама текстура, тому що я каву п'ю не для того, щоб збадьоритись, я каву п'ю просто для задоволення. Це теж аромат супер. До речі, В. Вікторія, її мама вживає цю каву, і В. Вікторія мені каже, хто прийшов на мій канал із каналу В. Вікторія, вона мені нещодавно каже, ти там обирала каву, мама моя купує таку от Роса, Лавацца Роса. А я раніше постійно купувала Крема Густа, а Роса чомусь не купувала. Ось мені дуже подобається аромат. Беру склянки для масла. О, ледь не впала. І запрошую вас поближче, щоб ви бачили всю суть. Якщо мені ця кава Лавацца сподобається, а вона мені точно сподобається, я її просто знову додам в цю банку.
Бо цю ми придбали каву в офіційного виробника, в офіційному продажі, не знаю, через інтернет купувала з Києва, через офіційний сайт мені привезли цю каву австрійську, а цю ми купили на Калинівському ринку, як ви, певно, самі знали як. Дивіться, вона трошки відрізняється помолом, якщо ви бачите. Одна світліша, одна темніша, лаваца більш перемелена, ця інша менше перемелена. Заодно з чоловіком поп'ємо кавуськи. Тик-дик-дик-дик-дик-дик-дик. Нагадую, для чого я буду робити зараз по вершковому маслу досліди. Для того, щоб перевірити, чи додав виробник у вершкове масло рослинні олії. Тому що рослинні олії в твердому вигляді, ви знаєте, не зберігаються, окрім пальмової, але пальмова дуже дорога. Це масло прям таке жовте-жовте. Воно мені схоже на кисло-вершкове насправді, а не на солодко-вершкове. І тут хтось здер маркування, це не я, це я так придбала, не глянула. І я не розумію, чи кисло-вершкове, бо тільки лодковершкове. Ну, воно пахне як кисло-вершкове. В будь-якому випадку наша головна з вами мета – це не виявити кисле, солодке, а виявити рослинні домішки, тому що рослинні домішки себе ведуть зовсім по-іншому в маслі і в гарячій воді, не в маслі, перепрошую, в гарячій воді. Вони не дають рівномірний гладенький вершок, вони як от олія зверху лишаються. Звичайно, прям транжир і кількість транжиру можна виявити тільки виключно в лабораторії. У мене така, це моя домашня мамська лабораторія. Це вже по-іншому пахне і воно не таке жовте. І, до речі, ложка входить легше в це масло, ніж в ірландське Dublin Value. Так. Які хочете в мене ложки, тільки не однакові. Так, це наш клуб сиру. Клуб сиру раніше тільки сир готував, зараз вони почали масло готувати. Я перевіряла цього виробника влітку. Влітку було якісне масло. Зараз нормальний запах, нормально все вошло. Ложечка. І селянське. Селянське мені не сподобалось навіть першого разу, як я його перевіряла, але так багато людей його хвалять, і я вирішила дати йому ще шанс, ще раз перевірю.
Так прям важко входить ложечка, але все нам покаже окроп. Окропчик. Заливаю. Справжнє вершкове масло має одразу замутнити водичку в такий біломолочний колір, прозорий, прозоро-біломолочний, і створити зверху гладенький-гладенький вершок. Тобто не прям такий, начебто олії дуже багато, а просто зараз беру камеру і виключаю. Виключила. Будемо з вами дивитись. Ну, а тут просто моя кава. І теж вона, бачите, відрізняється. Це кава отак виглядає нашого виробника, не нашого, а австрійського виробника. А ось так кава виглядає італійського виробника з ринку, а це офіційний виробник. Я не знаю, що це значить. Мы не знаем, что это такое. Если бы мы знали, что это такое, но мы не знаем, что это такое. Тому мої підписники або просто гості каналу, хто знає, що це таке, пожалуйста, пишіть нам, що це таке, що воно означає. Так, все, я це останній раз вже мішаю. Це масло я теж останній раз мішаю. Якщо воно постоїть хвилин 40 і на ньому утвориться плівочка така неякісна, така прям плівка-плівка, це знак не гарного, неякісного масла. У гарного вершкового масла просто плівки не має бути. Має бути такий вершочок гладенький-гладенький. Зараз ще я його понюхаю. Ну, такий прям, це прям лимонний такий колір. Будемо чекати. І каву будемо чекати. А щоб вам не було нудно, поки ми чекаємо, я вам розповім про подарунок для свого сина. Це подарунок, який подарувала тьотя для мого сина на Святого Миколайчика. Вона придбала такий набір зубних паст у стоматолога. Це швейцарські зубні пасти, я їх не продаю. Просто розповідаю, що це такий альтернативний подарунок для діток. Мій син любить чистити зубки, тут і вишневе, і ванілька, і апельсинчик, і якесь яблучко, і ще якась, не знаю, це певний Навіть не знаю, яка. Ну, тобто, прикольний досить такий подарунок для діток під подушечку знайти. Бо мене там часто мені закидають, що я неправильно виховую свою дитину, ще щось, але моя дитина зато любить чистити зубки. Хоча це не моє виховання, а татове. Ну, прикольний такий набір, я прям дуже рада, я його і в Тік ток знімала, і в Інстаграм. Мене взагалі важко порадувати подарунками, тому що така якась я людина. Я люблю все обирати собі сама, а дарувати всім і кожному. Ось такий наборчик. Ще забрала свій тест нітратомір. Буду скоро перевіряти нітрати. Він лежав у сестри. Він не зовсім точний, він більше показує солі. Так, я готова вже, певно, йти з вами. Так, ось я дивлюся в першому виробнику. Ось ви бачите? Ну, ви точно це бачите. Ось таких хлоп'їв бути не має. Це Dublin Dairy, традиційне ірландське масло. Це точно не... І вже бачите, плівка, вже утворюється плівочка така. Плівочка плюс оце з хлоп'ями такими, так, українською хлоп'я. Я звикла це російською розповідати, перепрошую. Пластівці. Пластівці такі не мають бути. Це не гарне, не якісне масло. І в ньому прям от, ну я бачу, що тут вже є рослинні домішки, справжнє вершкове масло, класичне, воно себе так не веде. А куди я його діну, ви питаєте часто, куди ви діваєте масло, яке неякісне? Я віддаю його собакам, чесно кажучи. Собаки і не такі їдять, або просто викидаю. Так, дивимось тепер масло Валіо. Ну, я теж тут бачу не зовсім рівномірність. Хоча це дуже дорогий фінський виробник, і влітку воно зовсім себе по-іншому вело. Тобто я думаю, можливо, це моє припущення, що взимку, коли молока мало, хоча ні, це влітку робилось. Це робилося масло влітку, ще було молока багато. Ну, отже, не знаю, мені не подобається оця от штучка, такої штучки не має бути. Це знак, що це неякісне масло, що все-таки щось із рослинного туди додали. Дивимось клуб сиру. Клуб сиру. Мені подобається клуб сиру. Ви бачите якісь домішки? Можливо, ви побачите, пишіть в коментарях, щось там начебто, ну то не рослини, то просто так змішалося і лишилося від Повітря така штучка, повітря. Ну, я особливо там чогось такого прям страшного не бачу. Більш гладеньке, але якісь вкраплення є, але все рівно воно гладеньке. Ще подивимось, чи воно застигне. Ну і тут я бачу рослинні домішки в маслі селянське. Бачите? Це рослинні домішки. Воно може бути прям-прям натуральне-натуральне, потім туди фігак і якоїсь пальми додали, а ми про це і не дізнаємось. Зараз взагалі дуже важко обрати масло. Я поки довіряю маслу Молокія 82%. Думала, все масло буде якісне, з нього зроблю по рецепту В. Вікторії собі масло гі. Хоча воно все замутнило водичку. Тобто я не можу прям сказати, що це фальсифікат-фальсифікат, але він із додаванням якоїсь рослинної сировини точно. Поки що клуб сиру найкраще тут в цій підбірці. Так, от такі діла. А тепер по каві. Це прям роса трошки з кислинкою відчуваю. Це більш з гірчинкою. Начебто приємна кава. Цей виробник австрійський більше гірчить. Роса трішки кислить. Зараз занесу чоловіку своєму, спробуємо. Ну, тут в цьому ірландському вже можна <coughs> нічого не дивитись, <coughs> так як і в Валіо. <coughs> Хоч бери да кожну партію перевіряй. <coughs> Перепрошую. Ось такий був у мене вложик. Далі у мене плани: йду з сином в садочок, і потрібно мені приготувати індичку і паштет з печінки. Тож, якщо будуть сили, зніму влог. Дякую, підписуйтесь.